Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Єдиний марафон триває. Про останні події станом на 14 годину розкажу я, Лілія Налягака. Триває 731-й день повномасштабної війни. До другої річниці вторгнення Росії в Україну до Києва приїхали іноземні лідери. Серед них президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр Канади Джастін Трюдо, прем'єр Бельгії Олександр Де Кро та прем'єр Італії Джорджія Мелоні. Усі вони зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським у Гостомелі, звідки й мало початися російське захоплення Києва за 3 дні. За 2 роки Великої війни Росія втратила в Україні більше людей і техніки, ніж вона підготувала для початку вторгнення. Такі цифри називає британська розвідка. Взимку 22-го окупанти розгорнули приблизно 130 батальйонних тактичних груп. Це близько 1300 танків, понад 5 тисяч бойових машин піхоти і бронетранспортерів, а також щонайменше 100 тисяч військових. Втрати бойових машин уже більші за названі цифри. Вражає її ситуація з особовим складом, щонайменше 350 тисяч убитими і пораненими. Однак Росія компенсує втрати за рахунок виробництва техніки та активної мобілізації. Війна Росії проти України вимагає від союзників посилення безпеки, адже напавши на сусідню державу, країна-окупант порушила мир у всій Європі. Про це у своєму зверненні заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Russlands Angriffskrieg gegen die Ukraine folgt am heutigen Tag nun schon 2 volle Jahre.
Тому Німеччина не просто підтримуватиме Україну стільки, скільки знадобиться аж до перемоги, а й зміцнюватиме свою обороноздатність, говорить він. Цього року Берлін збільшить витрати на оборону до 2% ВВП. Бундесвер закуповує потужні системи протиповітряної оборони, а в країні будують нові оборонні підприємства. Це коштує грошей, визнає Шольц, але заощаджувати на безпеці не можна.
Und wir, Deutschland und Europa, tun mehr und müssen noch mehr tun, damit wir uns wirksam verteidigen können.
Ми, Німеччина та Європа, багато робимо і мусимо робити ще більше для зміцнення нашої обороноздатності.
Abschreckung, Verteidigungsbereitschaft.
Стримування, здатність до самозахисту. Я знаю, для декого ці слова із вуст федерального канцлера звучать незвично.
Ich weiß, das sind für manche ungewohnte Worte aus dem Mund eines Bundeskanzlers.
Цими словами ми в Німеччині так довго не користувалися, що навіть їх забули.
Worte, die wir in Deutschland so lange nicht gebraucht haben, dass sie fast in Vergessenheit gerieten.
Утім, часом саме ці слова мають вкрай важливе значення.
Diese Worte stehen aber für eine ganz wichtige Aufgabe.
Ми і наші союзники повинні стати настільки сильними, щоб нікому не спало на думку на нас напасти.
Zusammen mit unseren Verbündeten müssen wir so stark sein, dass niemand es wagt, uns anzugreifen. So sorgen wir.
У низці областей України оголошена ракетна небезпека. У повітряних силах повідомляють про активність ворожої тактичної авіації. Зазначають про запуск ракет курсом на Харківщину та Дніпропетровщину. Жителів регіонів, де лунає сигнал тривоги, закликаємо не нехтувати власною безпекою та перебувати в укриттях. Уночі та зранку росіяни здійснили понад 20 обстрілів прикордоння Сумщини. Зафіксовано 64 вибухи з мінометів, артилерії, РСЗВ і танку. Під вогнем були Юнаківська, Хотінська, Білопільська, Шалигінська, Есманська, Зноб-Новгородська та Середино-Будська громади.
Російські солдати кинули з дрона вибухівку на пенсіонера. Чоловіка з травматичною ампутацією нижньої кінцівки ушпиталили. Унаслідок артобстрілу Станіслава на Херсонщині поранено 69-річну жінку. А під час атаки на Новотягинку вибухової травми зазнала 77-річна жінка. Більше деталей про те, як минула доба в південних областях, наживо розповість наша кореспондентка Марина Михайловська. Вона з нами на прямому зв'язку. Марино, вітаю. Які новини маєш?
Вітаю, Лілію. Ну, майже півгодини тому на Миколаївщині пролунав вибух. Попередньо це була ракета Х-59, але деталі ми ще очікуємо, ну і в принципі ще не можемо, не маємо права їх розголошувати. Цієї ночі наші бійці ППО збили в небі над Миколаївщиною два БПЛА типу «Шахед-131-136», а також керовану авіаційну ракету Х-59. Крім того, ворог регулярно обстрілював з артилерії Очаківську акваторію, берег Очакова, Куцурубську громаду. Ракетний удар вчора прийшовся по Веснянській громаді, влучило у відкриту територію, тож постраждалих там немає. А от на Херсонщині цивільні продовжують потерпати від російської агресії. Так, за минулу добу поранення отримали четверо людей. Продовжують також окупанти шкодити, руйнувати все те, що дозволяє людям виживати на території області. Так, зокрема, впродовж минулої доби було пошкоджено більше десятка багатоповерхівок, більше двох десятків приватних будинків, 4 адмінбудівлі. У селах Інгулець та Станіслав пошкоджені навчальні заклади, а також автівки і гаражі. У Велетенському ворог поцілив у газогін, а у Херсоні після нічних обстрілів майже 10 тисяч споживачів залишилися без електропостачання. Хочу нагадати, що повітряна тривога ще триває і на Миколаївщині, і на Херсонщині. Тож я закликаю всіх бути обачними, берегти себе і скористатися усіма можливостями, щоб все ж таки забезпечити собі безпеку. На цьому в мене все. Лілю, вам слово.
Дякую, колего, і ти бережи себе. Про ситуацію на півдні України наживо повідомила наша кореспондентка Марина Михайловська. А на Харківщині ворожих обстрілів зазнали близько 20 населених пунктів. Протягом доби противник двічі спробував наступати в районі Синьківки та намарно. Як я вже зазначала, нещодавно повітряні сили повідомляли про ракети, які летіли на Харківщину. Яка ситуація зараз, готова розказати моя колега Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Колего, вітаю. Знаю, що у вас зараз продовжує лунати повітряна тривога, тож розкажи коротко про ситуацію.
Вітаю, Лілія. Так, у нас триває повітряна тривога, тож буду коротко. Протягом доби окупанти двічі обстріляли прикордонне село Вільхуватка Великобурлуцької громади. Спершу о 18-й скинули туди авіабомбу, а о 23-й накрили артилерією. Постраждалих немає. А в Харкові сьогодні згадували полеглих героїв. Пройшла панахида та громадський реквієм. Харків'яни подякували всім, хто захищав і захищає наше місто, а також згадали всіх, кого з нами вже немає. Там були рідні полеглих, а також просто харків'яни. Прошу послухайте, як це було.
Тому що цей день дуже болючий для всієї України і насамперед для Харкова. Цей день ми маємо вшанувати всіх загиблих воїнів, які за нашу свободу досі боронять нашу країну, наше рідне, рідне місто Харків. Тому я тут, я не можу бути вдома. Я підтримую тих людей, які боролися за нашу свободу.
2 роки горя, сльоз, втрат, поранений, але не скорений Харків. Місто герої. Сьогодні ми вдячні всім військовим, всім бійцям Національної гвардії, бійцям територіальної оборони. На жаль, дуже багатьох вже нема з нами. Попереду дуже багато викликів, але ми витримаємо. Ми обов'язково переможемо. Харків був, є і буде українським містом.
І у поліції сьогодні офіційно оприлюднили дані щодо кількості загиблих мирних мешканців на Харківщині. Так, з початку повномасштабного вторгнення на Харківщині від рук російських окупантів загинуло 2419 мирних мешканців. Серед них 87 дітей. Будемо пам'ятати також і про них. Це все, що я можу розказати на цю хвилину, Лілія.
Дякую тобі, колего. Бережи себе. З нами наживо з Харкова була наша кореспондентка Світлана Шекера. А я нагадую, що повітряна тривога продовжує лунати в низці областей України. І просто зараз повітряні сили повідомляють про курс ракет на Сумщину. Тож, будь ласка, бережіть себе і перебувайте в укриттях. А просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.